Привіт-привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. Сьогодні буде малесенька лайтова покатушечка на Шаян. Дівчача. Просто так, щоб швиденько з'їздити, бо вдень має бути дуже спекотно. Я вже приїхала на місце, чекаю, коли Наталя приїде. У нас так досить вранці прохолодно. Якраз саме час приходити на стадіон. На стадіоні я була вчора. Вчора у мене була скандинавка. А сьогодні я хочу прокататися і записати трошки відео. Бо в цьому році щось у мене дуже мало всього. Привіт!
Привіт!
А тобі не холодно?
Мені холодно. Я закинула тоненько. Я зараз думаю, вискакувала.
Одягай! Я теж. У нас сьогодні така холодина вранці, потім буде жарко.
Я вискакувала, думаю, того, як ми їхали.
А ми сьогодні, зараз покажу, ми з Наталією сьогодні в одинакових майках. Ой, щось я так камерою махаю.
Я перевдівачку вже взяла, якщо в мене сумка, думаю.
А ну-ка. Тан-тан-тан! У нас крафт сьогодні.
Та-та-та.
Ось такий де мій червоненький.
Де мене?
Ось, ось. Ну, сподіваюсь, видно. Дорога. Сьогодні, мабуть, буде багато дороги у мене. А я ще коли стояла біля стадіону, Наталю чекала. Такий байкер проїжджав в салатовому шоломі. І така в нього ззаді ще стояла салатова якась сумка чи транспортник. Думаю, ох ти! Шкода, що не зупинився, ми би сфоталися. Думаю, мабуть, той байкер косить під шалений вітер. А це жарти, звісно. Руське поле зараз буде. Прикордонна смуга завершується. Ми заїжджаємо в Буштино. Буштино завершується.
А мені подобається ця дорога. Це ми зараз їдемо на Вишково. Юху! Дівчача лайтова покатушка. Катальпа. Вишково, добрий ранок. Кукурудза. Віск. О, дорога на Шаян. Прикордонна смуга. У нас попереду гора Шаян. І ми біля її підніжжя повернемо. І трошки там дорогою об'їдемо. Привіт, Шаян! Добрий ранок! Давненько не бачилися. У нас уже дорога почалася. Трошки не доробила підйомчик. Камінчик послизнув мене. Фух. Так от. Я обожнюю всякі такі дороги, заборчики.
А небо таке якесь дуже світло, таке не синє.
Ага. Серпанок. Ми доїхали до нашого місця. Лавочка, відпочиваємо. Воно пішла дорога на гору Шаян. Ну, ми туди не будемо йти, бо тут гори. Вони вважаються в прикордонній смузі 5-кілометровій, і там сильно по горам не можна ходити. А ми по такій стежці туристичній тут відпочиваючи гуляють. Такі гарні місця.
Ідемо. Зараз у нас такий спуск буде. Ну, ми, звичайно, воно вказівник. Ми їхати не будемо. Хоч би на жопі не з'їхати. <laughs> Тут знайшли такий пеньочок. Зараз ми разом. А потім. Ой, а мені що на цю штуку сідати?
Там якийсь павучок ліз.
Ми тут та цей. Зараз будемо фотатися. <laughs> А там у нас такий вид на інші гори. Ми гору Шаян об'їхали, вона там у нас за спиною лишилася. Тепер у нас попереду буде Шаянчик і Шаяниха. Шаянчик ми зліва об'їжджаємо. Шаяниху зараз вирішимо, чи об'їжджати. Вот. І десь у мене на каналі є відео, я розказувала легенду про ці гори. Шаян, Шаяниха і Шаянчик. Ну, зараз, мабуть, не буду розказувати. Бо у нас сьогодні просто лайтова покатушечка. Но внизу модярош. Ну, туристи гуляють. Отак не взяла нагрудну камеру, тепер мушу зупинятися, щоб щось гарненьке показати. Це у нас Шаянчик справа. Такий бомбезний буковий ліс. Шаянчик закінчився. Тепер ця дорога. От тут такий сад із горіхів. Ну, яка гора гарна. От, і це вже зліва Шаяниха буде. Зараз ще трошки піднімемося. Заходимо в ліс гори Шаяниха.
Наталя, скажи, що це заради того, чого ми їдемо в Шаян.
Так, це все заради того, що це тут.
<laughs> Тьфу-тьфу-тьфу. Яка смакота. Зараз ще біля крапельки сфотаємося і поїдемо. Ну що, Шаян, прощавай і до нових зустрічей.
Шалений вітер ріже твої очі, звиває волосся, обличчя лоскоче. Трошки знову привіт. І так, ми повертаємося. Вже майже до Тячева доїхали, ще кілька кілометрів. Я дякую нашим Збройним силам, що ми тут маємо нормальні вихідні. Можемо трошки собі дозволити фізичних навантажень. Сьогодні було спокійно, лайтово. Ви були на каналі Шалений Вітер. 45-46 кілометрів получилося. Ну, да. Лайтова дівчача покатенька.